Друзі, усім алоха! Огляд на шість матчиків уже вас чекає теплесенький. Окрім цього, є цікавезні новини про матч зірок. Тож вподобайку, клац! Я вам бажаю смачного і let's go до матчів! Міннесота Тімберволвс завітали до Бостона. Вони тут, в Ті Ді Гардені, вже не вигравали майже двадцять років. Остання перемога на цій арені у них була в дві тисячі п'ятому, ще коли за команду грав Кевін Гарнет. Сьогодні Міннесота намагатиметься цю тенденцію змінити, звісно, але у Джейлена Брауна на старті були свої плани. Він влучає зліва під сорок п'ять трьошку, далі знову з тієї ж точки влучає ще одну. Пізніше з підходу три з дев'яти метрів. Easy, туди! дев'ять поспіль очок набирає Браун, і на цьому він не зупинився. Ось ще один триочковий, дванадцять очок. Далі він один на один проти Гобера. Треба перевірити, наскільки він гарячий. Сайдстеп трьошка. Бень! Заходить Браун! Набирає перші п'ятнадцять очок своєї команди, влучаючи п'ять із п'яти здалеку. Щоправда, у Селтікс також були свої проблеми, у них був відсутній Люк Корнет. Як ми знаємо, Крістапс Порзінгіс ще давно був відсутній, тому у фарбі була просто величезна диромаха. Туди гравці Міннесоти заходили коли хотіли, як хотіли, набрали звідти мільйони очок. Ось, наприклад, вам наочний приклад. Джуліус Рендл легко проходить Тілмана і набирає свої очки із фарби, двадцять три пойнти сьогодні у Рендла. Тим не менше, Бостон трішки попереду на плюс чотири у кінцівці другої чверті. Хорфорд влучає здалеку, також важливі дії від нього, ще асист на Джейлена Брауна, той знову влучно. І ось тут у третій чверті починається ривочок від кельтів, вони нарешті влучають майже все здалеку. Уайт набирає дев'ятнадцять очок, далі Тейтум через Гобера, бом-бом! І це не дуже легко забити через Гобера. Далі Тейтум через Гобера, це, це не різні, це різні хайлайти, це не один, не один і той самий. У Джей Ті сьогодні двадцять шість очок на рахунку. І вже на плюс сімнадцять кельти були попереду. З іншої сторони, щоправда, запалюється Роб Ділінгем з лави запасних, дає чотирнадцять поінтів, дуже важливих. Ну і, звісно, людина Мураха виглядає шикарно. Ось знову черговий його триочковий. Він влучив сьогодні шість із одинадцяти, двадцять вісім очок на його рахунку, дев'ять підбирань, сім асистів. І таким чином Міннесота дістає Бостон у четвертій чверті, всього лише мінус два робить Макденіелс. Залишається трішки більше однієї хвилини. Браун з підходу три. Бум! Влучно з дев'яти метрів. Джейлен Браун двадцять дев'ять очок сьогодні набирає. І ще був останній шанс у Міннесоти. Подивимось, чи вони ним скористались. Одна секунда до кінця. Нас Рід встигає викинути м'яча, але не встигає влучити. Міннесота знову програє в Бостоні. Не знаю, може їм підписати Кевіна Гарнета.
Клівленд Кевалірс приймали Торонто Репторс. Клівленд все ще непереможні на домашньому майданчику, дев'ять перемог, нуль поразок. Торонто ж навпаки все ще шукають свою хоча б першу якусь перемогу на виїзді. І ось тут на виїзді в Клівленді це дуже важко зробити, тим, тим паче, коли Джаред Аллен мікрофон ось такі речі робить і в нападі, і в захисті відпрацьовує. Далі Ньянг хибить, але без проблем. Аллен тут як тут. У Аллена сьогодні дабл-дабл, потужний двадцять три очки, тринадцять підбирань. Еван Моблі слідує його прикладу, також робить дабл-дабл, чотирнадцять плюс одинадцять. І, в принципі, вже у першій половині Кевлерс контролює цей поєдинок. Донован Мітчелл робить майже двадцятиочкову перевагу для своєї команди. Динозаври, розуміючи, що вони зараз можуть злити матч взагалі вже у першій половині, потрохи починають запалюватись. Грейді Дік знову непоганий матч, вісімнадцять поінтів, але в другій половині він вибув через травму. У відповідь Тай Джером насипає з дев'яти з половиною. Жером знову сьогодні вийшов з лави запасних, двадцять шість поінтів насипав, шість асистів, чотири перехоплення. Якщо він продовжить так грати, якщо продовжить бути травмований Каріс Лаверт, то Жером буде розглядатися як один із кандидатів на найкращого шостого гравця. Джаред Аллен тим часом робить плюс тринадцять для своєї команди. Далі Ньянг не влучає, але Моблі тут як тут. Іначе Торонто демонстрували адекватний баскетбол на певних відрізках, ось навіть до мінус чотирьох скорочують у третій чверті у кінцівці, але Клівленд все одно вмикається. Вони, в принципі, цю гру якось проводять у режимі круїз-контролю. Навіть коли Торонто наближаються, Клівленд все одно контролює цей поєдинок. Донован Мітчелл сьогодні дає двадцять шість очок, чудово влучає здалеку. І саме він стає одним із головних авторів вирішального ривочку Клівленда у четвертій чверті, десять один. Таким чином, це для Кевс була сімнадцята перемога в сезоні, всього лише при одній поразці. Друзі, не забувайте про найголовніше – розіграш з метою допомоги Збройним силам України. Подивіться на ці чудові подарунки, вони можуть стати вашими всього лише за донат у сто гривень. Всі деталі ви знайдете у дописі під відео, тож обов'язково візьміть участь. Ніч колишніх у Філадельфії, адже до них завітали Лос-Анджелес Кліпперс, колишня команда Пола Джорджа, він сьогодні проти них сидить на лаві запасних із травмою разом із Джоелем Ембідом, тут нічого не змінюється, ну а Джеймс Харден, один із лідерів Кліпперс, завітав сьогодні до колишньої команди, його тут сьогодні засвистали, але Джеймс каже: слухайте, знаєте що, я вам у відповідь за це настріляю вже у першій чверті. Так, в принципі, він і робить. Ось тут робить перехоплення, розганяє транзицію, чудова передачка на Деріка Джонса Джуніора.
І Харден забиває дванадцять очок вже у першій чверті. Ось ця трьошка також влітає. І вже робить двозначну перевагу, таку досить солідну для своєї команди. З іншої сторони, намагались знову відповідати два, два гарди, два молодих гравці. Джеред Маккейн вісімнадцять очок, Тайріз Максі сімнадцять поінтів, ось трьошка від нього. Але очевидно, що цього було не дуже достатньо, тим паче знову з відсутністю Ембіда у фарбі Філадельфії було пусто, і там Івіца Зубац просто що хотів, те і робив. Ось знову він бачить, що нікого під кошиком, активно туди заходить. Зу дає сьогодні дабл-дабл, шістнадцять поінтів, дванадцять ребаундів. Далі вже заходимо у третю чверть, і ось тут Філадельфія починає роздуплятись. Так? Ні. Джеймс Харден віддає передачу на Зубаца, далі Джеймс Харден віддає передачу на Зубаца. У Хардена сьогодні двадцять три плюс вісім асистів. Пізніше Харден зі степбек триочкового вже робить перевагу плюс двадцять дев'ять для Кліпперс у цій зустрічі. І це тільки у третій чверті. Тому далі у четвертій вже, ну, відверто Кліпперс просто розважались, куражились. Там ось такі персонажі виходять, як Кобі Браун набирає шість очок, Кевін Портер Джуніор одинадцять дає з п'ятьма підбираннями, п'ятьма асистами. Тре Мен розганяє атаку, швидку дає тринадцять поінтів. Таким чином, боротьби ніякої не вийшло. Філадельфія має три перемоги, тринадцять поразок, вони передостанні на сході. Індіана Пейсерс приймають Вашингтон Візардс. На Майлза Тернера подивіться, вау, який костюм. І це не зоряні війни, це ж червоне то любов, а чорне то журба. До речі, що стосується журби, то у Індіани три поразки поспіль наразі, і сьогоднішня гра проти Вашингтона, однієї з найслабших команд, може психологічно їх повернути на переможну стежку. Вони на ранньому лідерстві на початку, пізніше Корі Кісперт відповідає з дальньої дистанції. У нього п'ятнадцять поінтів, він виводить свою команду на невеличке лідерство, відповідає йому Бенедикт Метурін, який знову виходить у стартовій п'ятірці, знову виглядає причудово. Індіана була трішки попереду, але Вашингтон не здається. У першій половині тримається, навіть попри відсутність Джордана Пула, свого найкращого снайпера. Рахунок, як бачимо, рівний під кінцівку першої половини. Тайріс Халібертон, яка прекрасна передача на Паскаля Сіакама. У Сіакама сьогодні двадцять два очки, шість підбирань, шість результативних передач. Ну і Тайріс Халібертон, ось така реакція на свої ж дії, прекрасне шоу. Що ж стосується Вашингтона, то у них невеличке шоу також влаштував Алекс Сар, у новачка чудовий матч, сімнадцять поінтів, чотирнадцять підбирань, але у третій чверті Тайріс Халібертон починає влучати здалеку. Нарешті він починає влучати здалеку. Ось в транзиції ще одна трьошка, бум-бум, показує тренеру Вашингтона, типу, давайте беріть тайм-аут, бо я зараз ще раз влучу. І не обманює Тайріс, ще одна трьошка, п'ять із одинадцяти, двадцять одне очко, дев'ять асистів. На цьому він не зупиняється, тягне свою команду вперед. Майлз Тернер, красивезний слемданк, ну майже такий красивий, як його костюм. І на цьому Індіана потрохи починає ставити крапку у цій зустрічі. Обі Топпін набирає два очки, ну і, звісно, найкращий момент цього поєдинку.
Бенедикт Метурін у відриві! Який скажений Данчело! Сили та швидкості цьому гравцю не займати, Індіана нарешті виграє, ну а Вашингтон продовжує серію поразок до одинадцяти матчів. Сакраменто Кінгс приймають Бруклін Нетс. Сакраменто наразі йдуть дванадцятими на заході у турнірній таблиці. У них вісім перемог, вісім поразок. Треба це терміново виправляти, але й Бруклін Нетс також не подаруночок. Ця команда, в якій є Кем Томас, Кем Джонсон, вони будь-який вечір можуть напуляти триочкових стільки, що не зможете оговтатись. І Кем Томас цим прекрасно і займається. У першій половині Бруклін насипає тринадцять рекордних триочкових за перші дві чверті, трішки відриваються в рахунку. Кем Томас цим якраз дуже активно займається. Далі Бен Сімонс передачку, яку віддає правою рукою, хороша трьошка, плюс тринадцять вже Бруклін попереду. Пізніше Бен Сімонс також відпрацьовує в захисті. Здавалось би, чисто. І після цього Нетс організовують транзицію, де влучають триочковий, але Майк Браун із цим рішенням арбітра не згоден. Він іде агресивно до нього і каже: іди сюди, зараз відкушу тобі обличчя. Ну і, звісно, отримує свій технічний. На повторі бачимо, що, ну так, гру Бена Сімонса навряд чи назвеш чистою, емоції Майка Брауна десь зрозумілі. І Бруклін продовжує лідирувати, щоправда, у третій чверті. Після цього епізоду Сакраменто все-таки збираються на камбек. Треба пам'ятати, що у них у складі є Дарон Фокс, який неймовірну результативність місцями показує. Сьогодні також дуже класно заходить у фарбу, у нього тридцять одне очко сьогодні. Пізніше Сабоніс роздає передачки, він і підбирає також чудово. У Сабаса тринадцять поінтів, вісімнадцять підбирань, сім передач. Кіган Мюррей також допомагає, у нього двадцять одне плюс вісім. І ось так потихеньку, потихенечку Сакраменто завдяки чудовій впевненій грі у фарбі, завдяки класній роботі на підбираннях вже виходять вперед у четвертій чверті на плюс два. Далі Фокс, класні пару фейків. О, яка передачка на Кігана! Але, щоправда, вся ця феєрія тривала недовго, тому що Нетс продовжують атакувати здалеку. Кем Джонсон шістнадцять очок сьогодні навалює. Нетс сьогодні забивають дев'ятнадцять дальніх із чудовим відсотком. І Кем Томас ставить крапку, у нього тридцять чотири очки. І таким чином Сакраменто падають в негативний баланс перемог. Майамі Хіт приймали Даллас Маверікс без Луки Дончича, який все ще травмований. Це у нас Тайлер Хіро з Майамі, один із найкращих снайперів цього сезону. До речі, ну принаймні топ п'ять, сорок три відсотки при майже десяти кидках за гру в середньому. Клей Томпсон не влучає, але є на підбиранні Дерік Лайвлі. Підбирає і віддає асист на Кайрі Ірвінга. Клей тут не влучив, але сьогодні влучив нарешті непогано. Бем Адебайо їм відповідає. Майамі трішки попереду в кінці першої чверті. В цілому ж гра у нас досить рівна у першій половині. Кайрі заходить у фарбу. Чудова передача від Гефорда. Но в наступному епізоді Гефорд навпаки пошився у дурні проти Джиммі Батлера, який класне влучання і святкування дивне. Хоча, в принципі, враховуючи зачіску Джимбо, воно виглядає органічно. Квентін Граймс накидує на Деріка Лайвлі.
Невеличка перевага, але все-таки перевага є у Майамі. Далі Тайлер Хіро проходить у фарбу. У Хіро сьогодні вісімнадцять, десять підбирань, п'ять асистів і всього лише один із десяти у одного з найкращих снайперів в лізі. З іншої сторони, Наджі Маршал, знову прекрасний матч з лави запасних, двадцять очок. Ми ж з вами заходимо в останні п'ять хвилин цієї зустрічі. Джиммі Батлер розбирається у фарбі. Він в другому матчі поспіль набирає тридцятку і більше. Кайрі не забуває, але тут як тут Пі Джей Вашингтон. У нього дабл-дабл, двадцять один плюс десять. Хвилина до кінця. Батлер, складнючий прохід. Оу, є з контактом два поінти. Майамі ледь на дрібку попереду. Кайрі Ірвінг у відповідь у четвертій чверті набирає чотирнадцять очок, всього двадцять сім. Даллас плюс два, п'ять секунд до кінця. Джиммі Батлер! Як же його не догледіли? Зрівнює рахунок, дві секунди до кінця, Дінвіді на перемогу. Nope. В овертайм у нас заходить цей матч. І це вже одинадцятий матч для Далласа цього сезону, який заходить у напружену кінцівку. І, як ми знаємо, у них не все в порядку у таких поєдинках. І сьогодні також Джиммі Батлер, класна передачка на Бема. У Бема дабл-дабл, ну і пізніше Джиммі вже ставить крапку у цій зустрічі. У нього тридцять три очки, дев'ять підбирань, шість асистів. Без Луки Дончича Даллас сьогодні не вивіз. Банду, тепер трішки важливих новин. Грант Уільямс, форвард Шарлотт Хорнетс, вибуває з травмою до кінця сезону. На жаль, Грант отримав розрив хрестоподібної зв'язки, супернеприємна травма, але радує, що зараз після неї гравці повертаються і повністю відновлюються. Тож Гранту успішної операції та швидкого рехабу. Також Тайріс Халібертон після матчу з Мілуокі, це був передостанній матч у роздягалці, пояснив журналістам або спробував пояснити свій невдалий старт сезону. Нагадаю, що Тайріс серед усіх гравців, які виконали на старті цього сезону хоча б сто триочкових, виконував їх із найгіршим відсотком в лізі. Тайріс, я не буду ходити коло цієї проблеми. Очевидно, що ти переживаєш не найкращий старт сезону. Особисто сам розумієш, що відбувається і що треба покращити, що треба змінити? Ні, я не знаю. А підкажи, як ти ментально через усе це проходиш? Ну, це частина процесу, це частина баскетболу. Я просто мушу продовжувати працювати, вірити в себе, вірити своїм тіммейтам. І я впевнений, я із цим розберусь. Ну і ще одна новина, друзі, яка прилетіла кілька днів тому. В Ен Бі Ей змінюється формат матчу усіх зірок. шістнадцятого лютого у Сан-Франциско відбудеться черговий All-Star, і формат тепер буде зовсім інший. На All-Star буде тепер не дві, а чотири команди, які зіграють півфінали спочатку до сорока очок, а потім фінал до двадцяти п'яти. І так, три команди будуть складатись із суперзірок ен бе а, по вісім чоловік в кожній, і ще одна додаткова команда – це буде переможець матчу висхідних зірок. Власне, сам формат саме звідти. Тепер як же це має покращити змагальницький аспект на All-Star? Все просто, як мінімум, особисто я очікую боротьби від хоча би одного матчу Це півфіналу, де зустрінеться команда суперзірок ен бе а проти переможців серед висхідних зірок. Тобто молодняк захоче себе показати і виграти у маститих виконавців, ну а суперзірки ен бі ей не захочуть падати обличчям в багнюку. Тому як мінімум третина матчу усіх зірок має бути цікавою. Ну і що стосується в цілому вікенда, то окрім е, конкурсу триочкових, також знову Стефен Каррі, скоріш за все, візьме участь у додатковому івенті, триочковому батлі. Скоріше за все, це буде батл два на два. Стефен Каррі буде в одній команді з Клеєм Томпсоном, а Сабріна Йонеску із Кейтлін Кларк. В принципі, минулого року ми саме на це і розраховували. Друзі, тепер пишіть в коментарях ваші думки стосовно All-Star, стосовно всіх новин. Ну а я, в свою чергу, подякую знову усім патронам, усім спонсорам каналу Гейм Севен за вашу підтримку, за ваше прагнення розвивати україномовний YouTube. Хто бажає доєднатись, посилання ви знайдете, як завжди, у дописі під відео. Ну і на цьому всім па-па!